Вітаю всіх, друзі. Вітаю. Олексій Ляшенко, п'ятниця, вечір. І почнемо ми з такої ось події. В Білорусі, в Білорусі, ну, почалася війна з мертвими, хоча вона, мабуть, і не закінчувалася в бувшому Радянському Союзі, в Росії, в Білорусі. Війна з мертвими. Війна, друзі, вони воюють, вони воюють з дітьми. Росіяни, білоруси, вони воюють з дітьми, з жінками, з вокзалами, з магазинами, вони воюють з потягами, вони не воюють з нашими військами, вони не воюють з нашою армією. Вони бояться цього всього. Вони вже так налякані, що вони воюють навіть з мертвими, так, з мертвими, з мертвими, мертвими вже, які під сто років мертві. Так от дивіться, в Білорусі знищили е, поховання польських солдат армії Крайової. Це було в Другу світову війну. І зрівняли з землею повністю, от просто бульдозери загнали, зрівняли кладовище, кладовище, де були поховані польські солдати, з землею. І крести, і могили, нічого там не залишилось. Нічого. Це було в одному з сіл Гродненської області. Ну що, ну, Лукашенко є Лукашенко, Путін є Путін. Війна зі своїми народами, зі своїми людьми, війна з українцями, з українськими дітьми, з українськими жінками, з українськими старенькими і так далі, і так далі, і так далі. З українськими містами, з клубами, музеями. Ось це, що може, а це війна з мертвими людьми. Хтось мені, хтось мені може сказати, а як в Білору... а як там в Польщі знімають там пам'ятники, рушуть, а як там в Прибалтиці якісь пам'ятні дошки чи обеліски, друзі. Треба тут розрізняти трохи е, ситуацію. Треба розрізняти. А, знаєте, це є маніпулятори такі, які можуть оцим ось давити і на нашу нервову систему, на нашу доброту показувати. Давайте так. В, Біло, е, в Польщі, в Білорусі знищили кладовище з могилами і з хрестами. В Польщі ні одного кладовища, ні одного захороніння, ні одної могили не знищили. Там знімають пам'ятки, пам'ятні знаки, обеліски і так далі, знімають радянської епохи, навіть не російської. На, да, там, можливо, пам'ятник, пам'ятник не солдату якомусь там, да?
Але це пам'ятник, це не могила. Або обеліск тут був, був от обеліск там е- Червоній армії. І всі ці, всі ці зняті, зняті, е- зняті е- і, і демонтовані пам'ятники, це ще Радянський Союз. Кожна держава має право чи встановлювати пам'ятники, чи їх знімати, чи поклонятись тому чи іншому пам'ятнику або пам'ятному знаку, чи не поклонятися, чи згадувати державу, якої вже нема. Якби ж це були ще російські пам'ятники, я б ще, може, про щось поговорив. Але Радянського Союзу вже нема. Ось тут, як ото говорять у нас в Одесі, маленькая разница или большая разница. Так що вони показали ще більш свою нелюдяність, як Лукашенко, як Путін. Вони показали ще більш свою неможливість бути, називатися людьми. Ось така, друзі, ось така ерунда. Зараз я хочу подякувати нашим донаторам. Донатори, які донатори – це ті, хто підтримує нас і перераховує кошти на, як я вже кажу, підтримку канала і на волонтерство. І знаєте що? <laughs> Ще є спонсори, які ми можемо ставати на цьому каналі. Будь ласка, заходьте і ставайте. Дякую всім спонсорам. Так от донатори: Данільчук Володимир, Сирченко Вадим і нам донатував сам Стерненко, тільки Андрій. Дякую вам, дякую, одні чоловіки сьогодні. Щиро вам дякую. Ну і ви знаєте, що треба підписатися на дзвіночок і так далі, і так далі. Поїхали далі. Поїхали далі. Вчора ми говорили про таку не дуже гарну людину, як Сергій, як Сергій Колесник, директора департаменту земельних відносин Харкова, що він з трьома своїми, своїми дітьми в Ніцці фотографується і так, і так, і так, і так. Так ось сьогодні виступив мер Харкова, і він його звільнив. Я думаю, він, ну, щось мені так каже, здається, що Колесніков е, гуляє в Ніцці, і він, я думаю, не збирає, і не збирався повертатися в Україну, ну, по крайній мірі, е, поки не закінчиться війна. Ось щось мені так. По закону так, він міг, мав право виїхати, у нього троє дітей. Але дітки вже дорослі, жінка там, у нього Порше, да, він фотографується в Порше, у нього все гаразд. Він же директор департаменту земельних відносин Харківщини, друзі, ну йо-моє. І ось він сидить там. Е, навіть якщо по закону можна, я згоден, виїхав, вивіз дітей, побув, навіть відпочив. Але ж ти державний службовець, але ж Порше у тебе, але ж е, можливість вивезти дітей і там найняти квартиру, а, а можливо у нього там і будинок. Все це за рахунок держави. Ти накрав там, ти обдирав наших людей. Міг би і повернутися, міг би і не хизуватися, міг би спокійно, як нормальний громадянин, відвести сім'ю, так тобі дозволяє держава, у тебе троє дітей, і повернутися. Ну, мабуть, не так мама його виховувала. Не так мама виховувала цього хлопчика. Цього хлопчика. <laughs> Да, друзі, да, да. Лайкайте, лайкайте. Чим більше ви лайкаєте, тим більше подивиться цю публікацію людей. І поширте. Вже багато появляється друзів, партнерів, підписників, що поширюють. Давайте ще більше, більше. Чим більше ми поширюємо, тим більше нас знають. І нас, і вас, і ми разом спілкуємося. Там от Білорусь знищила, а тут, дивіться, от яка різниця? Ось яка різниця між тим, що ті воюють з мертвими, а ось Асоціація журналістів Польщі призвала Європу і світ судити російських пропагандистів. Вони воюють з живими. Ну, це воюють, це таке слово ну, застосував я. Але борються з живими. Скабєєву вони хочуть, Кисельова, Симонян, Соловйова судити, судити за дезінформацію, судити за розпалювання ненависті, між, міжетнічної ненависті, міждержавної ненависті. Розумієте, ось ці люди роблять це відкрито, відкрито і живі проти живих. Коли білоруси на чолі з Лукашенка воюють з мертвими. І вони кажуть, що не можуть нести відповідальність за те, що зараз Росія Взагалі, що вона творить, і ядерний шантаж, і один, і другий був, і третій. Да, зараз вони там погодилися допустити на Запорізьку АЕС делегацію МАГАТЕ. І наші, і росіяни, а наші були погоди, наші говорили, наші закликали, ну, на кінець то росіяни, тому що, видно, щось там уже горить у них, тому що вперше в історії відключена була станція від електромережі, а такого не може бути, це веде до аварії на блоках. Зараз вона включена, всього один блок, ну, в общем, в общем, буде там комісія МАГАТЕ. Так ось, е, польські журналісти, вони кажуть, не може відповідати Путін, Шойгу, там, Матвієнко, Патрушев, Пєсков. Да? А, ну, от не можуть от тільки ці люди, Кирієнко там. Вони самі не можуть робити нічого. Ці люди самі не, не роблять шоу, не роблять виступи, не збирають людей, не роблять пропаганди і так далі, і так далі. Тому вони призивають судити пропагандистів. Ви знаєте, я їх підтримую. Я їх просто підтримую. Молодці. Що можна сказати? Молодці. Йдемо далі, друзі. Пам'ятаєте, що в вересні будуть вибори, ну, скажімо так, нового прем'єр-міністра Великобританії. Да? Це голови, голову будуть обирати голову консервативної партії, а голова партії становиться автоматично прем'єр-міністром і створює уряд. Джонсон був у нас на День Незалежності, і якщо, якщо це виявиться правдою, він і подарунок привіз гарний. Там, коли я буду знати точно, я скажу. А поки це так тільки гуляє, ну, я маю на увазі подарунок, це, ну, багатенько грошей. А можливо, ні, можливо, це тільки так гуляє. Так от, Ліз Трасс наша, як, як кажуть, тепер Ліз Трасс наша, да, е, зробила цікаву заяву. І от ми її зараз розберемо, чому ця заява цікава. Ну, вона, скоріше за все, і стане прем'єром, тому нам треба звикати до неї. Так от, коли в неї на одній з прес-конференцій запитали, чи є Макрон другом Британії, от чи є президент Франції Еммануель Макрон другом Британії, вона сказала, поки що не зрозуміло. Цікаво? Англія, Британія, Ла-Манш. І ось чи друг президент через Ла-Манш держави, яка претендувала, який претендував на роль голови, ну, неофіційної голови Європи після Мар... Меркель, Ну, ось так Ліз Трасс припустила Макрона. Чому? Що це означає, да? А, ну, це практична заява. Це практично от іде заява, да, вона в собі заключає, що Макрон, як мінімум, не є вже другом Франції, можливо, ще не став ворогом, але вже точно на зараз не є другом. Це точно. І від недруга до ворога тут один крок. Чому це відбувається? Чому? Макрон повністю був на стороні Меркель, коли під час виходу Британії з Є С Німеччина викручувала з Британії все, що можна викрутити. Німеччина ж і Франція хотіли навіть ввести жорсткі візи для британців, для всього британського народу, жорсткий візовий режим е- між Британією і Є С. Далі. Франція завжди підтримувала Північний поток два. Завжди. Завжди це було. Франція е- разом, ну ви знаєте, що вони разом з Германією завжди е- з двох сторон під ручку держать Путіна. А як вам відомо, і як ми все це бачимо, для Великобританії Путін це, це ворог. Це навіть не те, що не друг, це ворог. Ось таке, ну ще багато чого, в чому підтримував Макрон тодішню, тодішню принцесу чи королеву, чи як її назвати, Маргарет, ой, Меркель. Меркель, Меркель, а я Маргарет, вибачте, Меркель, яка повністю була російською, яка повністю була проросійською, нічого там не було навіть німецького, а все було проросійське, а Макрон підспівував і підтанцьовував, підтанцьовував там за нею. Ось тому так Ліз Трасс і відноситься до нього. Ось тому так Ліз Трасс і відноситься. Ну і що ще тут виникало питання? Виникало питання. А, про байрактари. Це вже офіційно. То от все писали, говорили туди-сюди, туди-сюди. А зараз все офіційно. Була зустріч е- з Халуком Байрактаром. Це генеральний директор турецької, турецької компанії по виробництву безпілотників Байрактар. Звати його Халук Байрактар. Він навіть там родич Ердогана, так ось зараз він заявив офіційно, це вже не так, десь там, десь на кухні, десь під сто грам чи десь на фуршеті. Він сказав, він сказав, компанія повністю на стороні України. Скільки б грошей, я ось Цитую, нам не пропонували, чесно кажучи, не може бути і мови про те, щоб в цій ситуації робити безпілотники для Росії. Не може бути мови. Ось це офіційна заява. Цікаво, цікаво. І заробив він її, знаєте коли? Після візиту Ердогана у Львов, до нас у Київ, коли вони з Гутеррешем були тут, розмовляли, поїхали ні з чим і так далі, і так далі. Після цього ще, після цього Ердоган зробив ну дуже чітку таку, ну, тут, тут класну таку заяву на Кримській платформі, що Крим це було, був, був, є і буде український. Це невід'ємна частина України. Це сказав Ердоган після того візиту. І тепер робить заяву Халук Байрактар. Ось на цьому я хочу закінчити наш сьогоднішній вечір. Гарні новини сьогодні. Є над чим подумати, є що проаналізувати, є що де звірити. Будь ласка, друзі, давайте, давайте критично думати. Дякую за вашу підписку, за ваші лайки, за ваше розповсюдження. Україна переможе!